Усім доброго! Сьогодні готую хліб без замісу. Мій хліб буде з клітковиною. Інколи я додаю ще висівки, але якщо не хочете, цю кількість висівок або клітковини замінюєте просто на борошно. Мені знадобиться три склянки борошна і пів склянки клітковини, чайна ложка сухих дріжджів, чайна ложка солі з маленькою гіркою. Все це треба добре перемішати. Я вірю в те, що хліб з висівками або з клітковиною більш корисніший, ніж просто білий хліб. Коли все перемішали, додаємо півтори склянки гарячої води. Вода повинна бути настільки гарячою, щоб коли ви вмочили туди пальчик, його трошки припікало, але можна було тримати. Далі все замішую ложкою, поки це можливо, потім ложку відкладаю і замішую руками. Просто перемішую, збираю тісто в комок. В'язкість тіста буде залежати від того, якої якості у вас мука. Вона може бути більш сухою або більш вологою. Але консистенція тіста для нас тут мало важлива. Головне, щоб ви взяли ту кількість інгредієнтів, яка вказана. Воно може бути кожного разу різне, може бути більш липким, менш липким, але це не грає великої такої уж і ролі. Ще хочу додати про гарячу воду. Вона ніяким чином не псує дріжджі. Дріжджі, навпаки, краще прокидаються і краще починають працювати. Заміс тіста від початку до кінця займає десь п'ять хвилин. Ми його збираємо в кубку, воно може бути різної в'язкості. Коли використовуєте тільки борошно, можна руками й не місити, просто перемішати ложкою. Далі накриваємо кришкою і даємо йому підійти. Треба, щоб воно збільшилося в розмірах десь в два рази. А це залежить від температури повітря в вашій кімнаті. Ну, займає десь сорок хвилин інколи, а інколи й півтори години.
В квартирі зараз холодно, тому роблю ось таку конструкцію. В миску набрала гарячої води і ставлю миску з тістом зверху, щоб воно швидше підійшло. Пройшло півтори години, моє тісто піднялося, збільшилося в розмірах, і далі я буду формувати саму хлібинку. На стіл е, насипаю клітковину, висівки, у кого що, або борошно, і викладаю тісто. Бачите, воно липке, трошки пристало до миски, але нічого страшного. І далі я його розтягую і складаю ось таким чином. Таку процедуру треба складання. Треба зробити як мінімум три рази. Але можна і чотири, і п'ять, і шість. Добре працюємо кулачками, розминаємо і складаємо його конвертиком. До речі, можна це тісто готувати з вечора, сформувати хлібину і на ніч поставити його в холодильник і спекти зранку. Буде теж непогано. Але я так робити не буду. Сьогодні я залишу його на столі і випікати буду сьогодні. Ось я складаю четвертий раз. Добре защіпую всі краєчки. І так як вийшов прямокутник, формую круглу хлібинку. Хочу круглу хлібинку. Всі вугли складаю до центру, добре защіпую. Все це робиться дуже просто, дуже легко, воно, мабуть, тільки виглядає так.
Обволікаю висівками той край, де в мене шви. Ось така гарнюненька хлібиночка вийшла. В ту ж миску, в яку під, в якій підходило тісто, насипаю висівки. І, до речі, можна використовувати висівки, коли ви формуєте просто звичайний хліб і на розстойку відправляєте, щоб не олією мастити, а висівками. І тоді хлібина не прилипає. Кладу туди тісто, накрию кришкою, зараз знову поставлю на гарячу воду і залишу на годину-півтори, щоб він добре піднявся. Пройшло дві години, моє тісто підійшло, ось таке гарнюнє. Пора розігрівати духовку. Для цього я беру каструлю велику, нічим її не застеляю, ставлю в духовку і розігріваю, ну, десь до двохсот двадцяти градусів. Ну от, наша каструля розігрілася. Я її дістала, відкриваю кришку, беру наш хлібчик. Бачите, він не прилип, нічого не сталося. І кладу його в каструлю. Далі беремо гострого ножа і робимо хлібчику ось такий надріз, досить глибокий. Закриваємо кришку і відправляємо в духовку на тридцять хвилин. Можна взяти любу кастрюлю, любий казан, який можна ставити в духовку. В духовку на тридцять хвилин, потім відкриваємо кришку і готуємо ще десять-п'ятнадцять хвилин, щоб зарум'янилася верхушечка. Пройшло десять, тридцять хвилин, я зняла кришку і ставлю доготовуватися ще десять хвилин, щоб зарум'янився зверху. Мій хліб готовий. Тепер я його беру, перекладаю в тарілку отак на бочок, щоб він не запрів. І даю остинути.
Ось така хрустка хлібинка в мене вийшла. Вона ще тепла, але будемо різати. Ось такий м'якиш, досить пружний, збитенький, ну, тому що з клітковиною хлібчик. Смачного!